Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Вчора ми з вами розглянули блискучу партію у виконанні Василя Іванчука, в якій він просто розгромив відомого китайського гросмейстера Бу Сянжи. Нагадаю, що та партія була зіграна у Софії у дві тисячі восьмому році. Я зацікавився, а що це був за турнір, які шахісти приймали в ньому участь і яким був кінцевий результат українського гросмейстера. Виявилося, що той софійський турнір дві тисячі восьмого року став одним з найвидатніших тріумфів нашого улюбленого гросмейстера. Тому я не міг встояти перед спокусою розглянути всі партії Іванчука з того турніру, і ми поступово будемо йти від першого туру до десятого і аналізувати поєдинки Василя Іванчука. Передусім треба сказати, що у двотисячні роки турнір в Софії, який називався Емтел Masters, був традиційним. Звісно, його проведення було пов'язано зі злетом відомого болгарського гросмейстера Веселина Топалова і за активної участі його незмінного менеджера Сільвіо Данаїлова у столиці Болгарії і проводили цей домашній для Топалова турнір. Теж треба відзначити, що перші три турніри цієї серії Топалов виграв. Тому й не дивно, що цей болгарський гросмейстер вважався фахівцями шахів одним з найголовніших претендентів на перемогу в четвертому турнірі, який проходив у дві тисячі восьмому році. Окрім Топалова та Іванчука, у тому змаганні взяли участь такі елітні гросмейстери того часу, як Левон Аронян з Вірменії, представник Азербайджану Теймур Раджабов, молодший колега Топалова та його співвітчизник Іван Чепарінов і китаєць Бу Сянчжи. Шахісти грали в два кола з досить цікавим часовим контролем – півтори години на сорок ходів, без додавання. Автором ідеї запровадити такий цікавий пришвидшений класичний контроль був ніхто інший, як наш Василь Михайлович Іванчук. При підписанні контракту він закинув організаторам таку ідею, вони обговорили її з іншими учасниками, ті погодилися, тому шахісти грали саме з таким контролем на цьому змаганні. Сьогодні ми розглянемо партію першого туру, в якій Василь Іванчук грав чорними проти молодого азербайджанського гросмейстера Теймура Раджабова. Отже, де чотири зіграв Раджабов, у відповідь кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, бе шість. Українець обирає новоіндійський захист. Раджабов відповідає головною системою, також фіанкетує білопольного слона. Після же три слон а шість, нападаючи на пішака, бе три, слон бе сім, Маневр відомий ще з часів Арона Німцовича, білі ставлять слона на же два, і після слон бе чотири шах, слон де два, чорні пішаком захищають слона. Рокіровки зробили шахісти, ферзь це два, де шість, кінь це три, кінь бе де сім. Іванчук обирає досить еластичну побудову в центрі, намагається передусім стримати суперника, віддаючи певну частину простору. Тура F Е один, і тут Іванчук міняється на це три, ставить слона на е чотири, ферзь відходить на бе два. Це досить популярна тоді система, чорні хоча й дали супернику перевагу двох слонів, але, як і раніше, їхня позиція дуже еластична, у них немає конкретних слабкостей, і шанси зрівняти гру у Іванчука досить великі. Тура е вісім грає він, готуючи просування пішака на е п'ять, білі ставлять слона на аш три. Досить поширена ідея для подібних позицій, білі хочуть відійти конем і уникнути розміну білопольних слонів. Чорні повертають свою далекобійну фігуру на бе сім, кінь де два, е п'ять, тура а де один, аш шість, корисна квартирка, еф три грають білі, мабуть, прагнучи поставити пішака на е чотири, чорні ж міняються на де чотири і грають кінь е п'ять. Тепер е чотири грати, звісно, не можна, тому що чорні поставлять вилку кінь де три. Тому Раджабов грає кінь еф один, чорні ставлять коня на аш п'ять. Тут білі могли повернути слона на же два і далі просувати пішаки королівського флангу на еф чотири, на аш три, же чотири, відтісняючи чорних коней. Так Раджабов міг боротися за перевагу. Але азербайджанський гросмейстер настільки злякався легких фігур українця, що вирішив побити одного з коней слоном. Ну, звісно, чорні забирають турою, і після е чотири, білі вже можуть так зіграти, чорні ставлять ферзя на еф шість, нападаючи на пішака. Найбільш природним ходом за білих тут, здається, ферзь еф два. Захищаємо пішака, зберігаючи потенціал пішакової маси на королівському фланзі. У цій позиції у білих невелика перевага. Але Раджабов вирішив не прямо захистити цього пішака за допомогою тактики і грає кінь е три. Але Василь Іванчук приймає виклик. Він все ж таки забирає ферзем пішака, свідомо йдучи на позиційну жертву якості. Слон же два грає Раджабов, відганяючи ферзя назад на еф шість, а іншого поля у нього просто немає, і завдає удару кінь же чотири. Це вилка. Після відходу забираємо, б'ємо пішаком.
Отже, на дошці виникла досить цікава статична позиція, в якій у чорних пішак за якість і, найголовніше, у білих тур немає можливості відразу зайти в табір суперника. Позиція чорних, як і раніше, досить міцна. За якість у них повна компенсація, але про жодну перевагу чорних, як в принципі і білих, мова поки що не йде. Далі йдуть цікаві маневри. Ферзь еф два грає Раджабов, слон це шість, Іванчук заздалегідь прикриває поле де сім, готуючи наступний маневр ферзем. Після а чотири чорні могли не квапитись з подальшими розмінами і зіграти, наприклад, кінь еф шість. Звісно, білі у відповідь могли зіграти це п'ять, але тепер бе п'ять забираємо, б'ємо і, як і раніше, на дошці приблизна рівність. Але Василь Михайлович грає ферзь це п'ять. У разі розміну ферзів на цьому полі компенсацією за погіршення пішакової структури на ферзовому фланзі для чорних буде послаблення білого пішака бе три, якого можна буде атакувати по вертикалі. Хоча, знову ж таки, Раджабова ніхто не змушував бити на це п'ять. Можна було просто зіграти тура де три. Але все ж таки азербайджанець не втримався від переходу в ендшпіль. Після бе це пішак бе три – це відсталий слабкий пішак, за яким треба постійно наглядати. Тура е три грають білі, заздалегідь захищаючи його, чорні підтягують короля до центру. Король еф вісім, тура е де три і король е сім. Чорні запобігли вторгненню тур суперника в свій табір. Всі поля, починаючи від де чотири до де вісім, знаходяться під контролем їхніх фігур та пішаків. І у цій позиції Раджабов робить абсолютно незрозумілий хід. Можна було піти слон еф три, і загроза взяття на е чотири не є серйозною. Білі можуть просто підсилити короля. І якщо забрати на е чотири конем, то розмін і тура е три. А якщо забрати слоном, то відразу тура е три, лінії відкриваються і білі отримують велику перевагу. Але тут Раджабов несподівано повертає якість, ставлячи туру на де п'ять. Мабуть, позиційна жертва у виконанні українського гросмейстера порушила психологічний стан азербайджанця, і він вирішив продемонструвати, що теж так може. Іванчук з вдячністю забирає туру слоном, тура де п'ять подвійний удар, але кінь еф шість, і тут з'ясовується, що жодне взяття на це п'ять або е п'ять не дає білим навіть рівної гри. Наприклад, у відповідь на тура е п'ять шах. Звісно, король де шість, нападаючи на туру і захищаючи пішака, а після відходу з загрозою вилки просто тура е вісім, і білий пішак є серйозна слабкість, яка дає перевагу чорним. Тому Раджабов вирішив забрати на це п'ять, додатково тиснучи на пішака а п'ять. Чорні у відповідь також грають король де шість, проганяючи туру на бе п'ять, і ставлять туру на а сім.
Типова ситуація, тут кінь значно сильніший білого слона, адже більшість білих пішаків розташовані на полях білого кольору і обмежують дії своєї далекобійної фігури. Що робити Раджабову далі? Якщо зіграти тура бе вісім, то чорний король просочується в центр і атакує пішаки е чотири та бе три. Тому азербайджанець вирішив зробити вичікувальний хід аш чотири, але у українського шахіста є конкретні загрози. Він ставить коня на де сім, захищаючи поле бе вісім, і хоче просто спіймати білу туру ходом це шість. Це змушує Раджабова поставити шах, після король е сім він двічі нападає на коня, але це шість. Простий захист з нападом на туру. І тут виявилося, що якщо відійти турою, наприклад на де два, то чорний кінь займе просто прекрасну позицію на це п'ять. Він атакує відразу два білих пішаки, а підібратися до цього коня білі жодної з трьох фігур не можуть. Це просто виграна для чорних позиція. Розуміючи це, Раджабов вирішив пошукати порятунку в пішаковому ендшпілі. Він забирає на де сім, після взяття б'є слоном, король де сім, чорні загрожують пробігти королем на бе чотири, тому білі змушені контрольним ходом зіграти це п'ять, і це пішакове закінчення не таке вже й просте. Наприклад, якщо зіграти король е сім, прагнучи просто атакувати пішаки білих на королівському фланзі, то буде аш п'ять, після король еф шість, король еф два, король же п'ять, король е три, і з'ясовується, що бити на аш п'ять чорні не можуть, тому що тоді білі прориваються ходом бе чотири і на ферзовому фланзі створюють прохідного пішака. Водночас чорний прохідний пішак по вертикалі Б є безпечним для них, адже білий король вже в його квадраті. Тому чорним треба повертатися королем на еф шість, і це вже буде нічийна позиція. Однак тут можна було зіграти король е шість, прагнучи просунути пішака на еф п'ять. Це головна ідея чорних у даній позиції. Білі можуть зіграти же чотири, але аш п'ять, підриваючи пішака. Після взяття еф п'ять у відповідь на же п'ять, теж еф сім, еф п'ять. За таких умов прорив бе чотири не буде для чорних проблемою, адже білий король далеко від чорного пішака, та ще й на першій горизонталі потрапить під шах. Але Іванчук реалізує цю ідею ще більш простим способом. Передусім ходом аш шість, аш п'ять він фіксує пішаки суперника на королівському фланзі рівно таким же чином, як це вже зроблено на фланзі ферзевому. Після король еф два, же шість грають чорні, готуючи просування еф п'ять, а король чорних знаходиться на де сім і контролює можливість підриву бе чотири.
Після король е два еф п'ять грають чорні, забирає Раджабов, і тепер шлях чорному королю до поля де п'ять відкритий. Білі намагаються протистояти своїм королем королю суперника, після король е шість грають король це чотири, але чорні грають еф чотири і створюють прохідного пішака на королівському фланзі. Після взяття е еф король де чотири змушені зіграти білі і король еф п'ять. Якщо тут піти бе чотири, то чорні навіть просувають пішака вперед, після король е три забирають на бе чотири. У білих немає часу на взяття пішака, тому треба грати а п'ять, далі бе три, а шість, бе два, а сім, бе один ферзь, а вісім ферзь, і далі можна виграти, наприклад, так. Ферзь е чотири шах, король де два, ферзь де чотири. Чорні далі можуть або з шахом забрати пішака це п'ять, збільшуючи свою матеріальну перевагу, або швидко просунути пішака F у ферзі. Тому король де три зіграв Раджабов, але після еф три зупинив годинник і привітав українського гросмейстера з перемогою в стартовому турі. Дійсно, якщо зіграти король е три, то король же чотири, загроза король же три, а після король еф два, король еф чотири, і чорні поступово перемагають завдяки більш активному королю і зайвому пішаку на королівському фланзі. Отже, Василь Іванчук починає цей турнір з перемоги. І в наступному турі його чекала дуже цікава партія проти господаря майданчика, видатного болгарського гросмейстера Веселина Топалова. Цю партію ми з вами розглянемо в наступному відео, а поки, якщо даний відеоролик вам сподобався, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Як вам ідея ось так комплексно розглядати окремі турніри за участі видатних українських гросмейстерів з прив'язкою до його особистості? Буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. А поки я з вами прощаюся, до зустрічі в наступному відео.